Українці ще не звикли сортувати сміття і не розуміють, наскільки важливою є вторинна переробка відходів. Однак у Могилянці знайшли вирішення цієї проблеми. Двоє студентів-екологів вирішили організувати центр збору макулатури. Хлопці приймають у могилянців використані паперові відходи, сортують їх, а потім здають у централізовані місця збору. Ідея допомогти довкіллю виникла спонтанно.
Просто під час навчання ми прийшли в п'ятий корпус і побачили великі баки з макулатурою. Відповідно до цього ми почали дізнаватися, хто займається, як вивозиться, коли вивозиться. На що ми обійшли дуже багато людей, попитали їх, і ми не знайшли відповіді на це запитання.
Макулатуру приймають у непримітній кімнаті третього корпусу, де серед паперово-картонного хламу можна знайти що завгодно. Активісти навіть допомагають перевезти пакунки до університету.
Не всі в змозі це принести самі, тобто і якби вони нам телефонують і кажуть, що там ви по гуртожиткам зібрали макулатуру, але як її везти в Могилянку, ніхто не знає, тому просять нас, типу, допоможіть привезти, і ми вже якось зідзвонимося, збираємо всю макулатуру так, щоб багато разів не їздити, і ми привозимо, забираємо самі власноруч.
Третьокурсник Артем активно здає відходи і розповідає про ініціативу могилянців усім знайомим та родичам, які теж передають йому використаний папір.
Кілограма 15 за минулий тиждень два. Ось ще. Ну, тут в даному випадку в мене куча рефератів було. Ну, я їх ось. Але більшість, ну, газети, журнали, все таке.
Збір макулатури є корисною справою, адже щоб виготовити одну тонну офісного паперу, потрібно зрубати від 12 до 24 дерев, тоді як одна тонна макулатури може зберегти життя 10 дерев, які допомагають виробляти кисень для 30 людей. Окрім цього, це дає змогу зекономити 1000 кВт електроенергії та 200 кубометрів води. Експерти наголошують, що українці ще не мають екологічної культури щодо вторинної переробки відходів.
В Києві і в Україні загалом проблема переробки відходів зараз дуже гостра, тому що відходів утворюється дуже багато, переробляється менше ніж 1%.
Долучитися до акції збору можна через соціальні мережі. Гроші, вилучені від здачі паперу, йдуть на розвиток студентських екопроектів. Ірися ГЕРЦУН, Оксана ШИЯН спеціально для епізодів.